Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги портативний холодильник. Це багатоцільовий акумуляторний холодильник та термобокс, створений для активного відпочинку, кемпінгу та подорожей. Працює від акумуляторів, мережі 220 вольт або автомобільного адаптера. Всі ці типи підключення роблять його максимально універсальним. Має функцію охолодження та підігріву з температурним діапазоном від мінус 18 до плюс 60. Об'єм достатній для транспортування необхідних продуктів, а зручні ручки та коліщата полегшують переміщення. Надійна термоізоляція та ергономічний дизайн роблять цей бокс незамінним для виїздів на природу, роботи в полі чи подорожей в автомобілі.